п'ять D-модель, створена компанією Корпорація Текстів, дозволяє тепер розглядати будь-якого клієнта в п'ять D вимірі. І протестували ми цю модель цікавим чином, наклали її на компанію Apple і на порівняльний зробили аналіз Adidas і його вічний конкурент Nike. Так ось, а з приводу Apple вийшли цікаві взагалі по тестуванням, по обом тестуванням вийшли цікаві результати. Apple, як ви знаєте, це той бренд, який нікого не копіює, <laughs> це така власна імперія. І по всім пунктам п'ять D-модель переважає Apple. І якщо, наприклад, Apple — це така монобрендова емоційна імперія, то п'ять D – це мультиінструмент для створення системи емоційних імперій. Що це означає для вашого бізнесу? А це те, що кожен, хто використовуватиме п'ять D-модель, зможе створити власний Apple і навіть краще. І коли ми робили порівняння Nike і Adidas, Nike ми залишили Nike, а на Adidas наклали п'ять D-модель, то Adidas став таким живим продуктом. Клієнти будуть відчувати, використовуючи п'ять D-модель, будуть відчувати себе більш живими, вільними, будуть відчувати більш глибинний зв'язок з самим брендом, що має на сьогодні величезне просто значення. І п'ять D-модель – це не просто, щоб вас обирали, а щоб боялися і не хотіли вас втрачати.